Зараз у нас прогноз на серпень для близнюків. Третє відео «Близнюки». Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. А також у мене в шапці профілю є дуже корисні посилання на безкоштовну карту дня. Це такий бот, який я створила. Ви там можете обирати собі підказки безкоштовно, кожен момент, кожен день, декілька разів на день, як ви захочете. Це часто виручає, враховуючи ситуацію в країні, те, що всі ми майже кожен день постаємо перед якимось вибором або перед якоюсь ситуацією, де сумніваємось, і карти допомагають знайти відповіді. І у мене також є розпродаж онлайн-продуктів. В шапці є посилання на телеграм-канал, де все розписано, всі лоти, відеообзори зняті, щоб ви все бачили, відгуки, посилання на оплату і так далі. І всюди є мій особистий телеграм, мені можна написати, я відповідаю на будь-які питання. Ну, коректні. <laughs> Все, поїхали. Для близнюків загальний фон. Давайте подивимось. Так. Ну, близнюків цікаво. Цікаво і такий прямо загальний фон. Ви хочете ухватити все прямо за місяць, тому що тут і побачення, любов, і робота, і якісь сумніви, і муки вибору, і на себе треба звернути увагу, тому тут можу сказати, що буде все. Буде все. Тут саме головне, і попереднім знакам так випадало, от, емоції свої тримати в рамках. Це не значить, що не проявляти емоції, а не приймати рішення тоді, коли ви не впевнені, коли ви в ілюзіях, тому що є ризики зробити неправильний вибір, не підходящий для вас. Да? І, звичайно, треба піклуватися про себе. Для жінок це жіноче здоров'я, краса, процедури краси це можуть бути, якісь гарні речі собі взяти, сходити до перукаря на манікюр і так далі. І це буде вас врівноважувати. А це прямо дуже-дуже важливо в даний момент. На що звернути увагу? Давайте на іншій колоді глянемо. Так, на що вам звернути увагу? У вас, я ж кажу, переплітаються прямо усі сфери, прямо усі сфери. Тут і робота, професіоналізм, і сім'я, да? І от в мене багатенько карт випало того, що можуть скритись якісь таємниці. У кожного це може програтися по-своєму. І саме через цю інформацію, яка була прихована від вас, ви можете бути на роздоріжжі. Тому, якщо такі ви натяки бачите, не спішіть. Однозначно треба в усьому завжди розбиратися і ніколи різко не приймати рішення. Якщо вам ситуація ця відгукується, ви можете прийти на особисту консультацію, і ми розберемо більш детально. Так, особисте життя для близнюків. Давайте подивимось. <laughs> Ну, дивіться, у вас прямо цікаво, можливо, ви були в такій якійсь паузі або в сварці, да? А потім у вас з'являються нові знайомства, пропозиції в плані сексу, все дуже швидко закручується. Ну, скажімо так, чи готові ви так швидко йти у стосунки? Ні, дивіться, якщо зараз хтось з'являється і все так прямо блискавично закручується, це все піде у минуле. Тому я б не радила так швидко заходити в стосунки. Краще розібратися спочатку собі, тому що є деякі моменти, які ви зараз не помічаєте. Бачите, на попередньому розкладі були певні таємниці, які можуть скритися. Да? Ви можете зробити некоректні висновки і піти, так скажемо, во всі тяжкі. Я би тут вам не рекомендувала цього робити, тому що все одно по карті смерть, ну, це вам не потрібно і це піде у минуле. Звичайно, частенько в мене клієнти роблять наперекір розкладу, і це теж нормально, це ваше право. Просто коли знаєш, да, які можуть бути варіанти розвитку, вже вибір робиш свідомо. Іноді треба натворити помилок для того, щоб отримати певний досвід. Це теж має місце, тому я в таких питаннях не категорична. Так, це у нас було особисте. Давайте фінанси подивимось. Фінанси для близнюків. Так, близнюки, щось я вам... Так, <laughs> одні ті самі карти випадають, бачите, на різних колодах. Да, в плані фінансів у вас можуть бути або кредитні зобов'язання, або просто такий місяць, серпень, де дуже багато всього треба купувати, да, і ви не вивозите. І це вас може виводити із себе. Тому, знову ж таки, як і в попередніх питаннях, звертайте увагу на свій душевний комфорт. Якщо у вас все це дуже сильно вибільшує, робіть хоч щось для себе. Там ванну прийміть, прогуляйтеся, не доводьте себе до емоційного зриву. Да?
Так як у нас більше всього дивляться жінки, то тут біля вас є якісь чоловіки, можливо, вони в чомусь можуть і допомогти, можливо, проявляться чоловіки із минулого, але от чомусь ви по емоціям у мене йдете в засмучення. Хоча в подальшому, може трошечки пізніше, у вас піде розвиток. Піде розвиток. І дійсно, так як випало багато-багато персонажів, скоріше за все, вам не можна залишатися з вашими питаннями в самотності. Тобто ви і просіть допомогу, і приймайте допомогу, і тоді ви зможете вийти з цієї ситуації і повернути це все вже в свою користь. Просто певний час має пройти. Так, і порада для близнюків на серпень. Давайте глянемо, що карти порадять. Угу. Ну, бачите, карти вам радять не боятися таких, знаєте, кардинальних змін, тому що, скоріше за все, хоч вони можуть бути такими і в чомусь болючими, скоріше за все, ви вийдете там переможцем і зможете переходити на новий рівень. Тобто, якщо щось відпадає, хай відпадає. Але, ну, не все так просто, скажімо так. Я багатенько карт кидаю, тому, можливо, цей розклад навіть і на більший період, ніж на місяць. Тут в будь-якому разі, якщо, наприклад, ви йдете з роботи або зі стосунків, да, ви, звісно, молодець, але <laughs> перед вами постає вибір, і треба буде або дослухатись до своєї інтуїції, або звертатися до спеціалістів, які вам допоможуть, да, в плані консультації. По фінансам теж дуже уважно розподіляти, не розкидатися. Тому вам якісь або наставники, або вчителі, да, або люди, от, з якими ви можете порадитись, потрібні однозначно, щоб це все врівноважити. Тому що може бути таке, що, ну, ви будете балансувати, не знати, куди піти, да, може щось виведе вас із себе, і от вони вам можуть допомогти. Коли ви вже робите вибір, все, вам стає легше. Все, тут вже карта в нас помірність, вже ви заспокоюєтесь, і все вирівнюється і змінюється білою полосою. Хай у вас програється все в найкращому форматі. Не забувайте лайки, коментарі, підписки. Дякую за увагу.